Ліки, ліхтарики та консерви. Волонтери збирають пакунки для деокупованих міст та сіл на Херсонщині. На Дніпропетровщині ввели дві черги графіків погодинних вимкнень світла. Не вимикають об`єкти критичної інфраструктури. Тварини із зони бойових дій знайшли прихисток у притулку «Мяв-Гав» у Дніпрі.
У ніч на вісімнадцяте листопада війська армії Р Ф обстріляли Нікополь. Про це повідомив голова облради Микола Лукашук. Окупанти випустили по місту сорок снарядів з Ер Ес Зе Ве. Загиблих чи поранених немає. Натомість ракети пошкодили п'ять житлових будинків і господарчих споруд.
Понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали сім вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито шість гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
Так, вот это от танка осколок. Первый, первый самый. Вот это со шрапнели, вот это такие гвозди, короче, раскидываются, это кассетные. Такое оно, как гвоздики.
Олександру сорок три. За час повномасштабного вторгнення він травмувався вже втретє. Каже, у жовтні отримав поранення стегна, лікувався і от у листопаді уламок знову влучив майже у те саме місце.
Вот, вот первый, первый осколок, который залетел. Вот был. И в эту же самую, вот чуть выше, вот тут, тут вход, а тут выход. Было огромное наступление со стороны противника. Стреляли, как говорится, не только с автоматов, пулеметов, разные орудия, эр пэ гэ в основном, гранаты были. Ну и так получилось, я даже сам, если честно, не знаю, ну так, так сложилось, да. Перед этим от мины осколок было, ну, взорвалась мина, попал осколок. В этот раз, получается, от эр пэ гэ.
Лікар каже, після поранення боєць зможе повернутися на передову. Лікується у медзакладі і двадцятидвохрічний військовослужбовець Максим.
Чувствую себя хорошо, нормально. Зашили меня сегодня. Все со мной хорошо. Ранение получил от вражеской мины. Просто минометный обстрел. Заняли рубежи и поддерживали фланг, можно сказать. Сзади в лопатку. Мне очень сильно повезло. Сидел немного ниже товарища. Товарищ сидел на двадцать сантиметров выше и погиб.
У меня на руках, можно сказать.
За словами лікаря, щодня до медзакладу надходить різна кількість поранених бійців – від кількох десятків до сотні. У лікарні готові приймати усіх пацієнтів.
С различными степенями тяжести доставляют раненые, то есть в основном это осколочные ранения верхних, нижних конечностей, также присутствуют осколочные ранения брюшной полости, то есть все это мы как бы э, оперируем и э, лечим. Поэтому э, те, кто более требует интенсивной терапии, госпитализируются в отделение реанимации.
Бійці, каже лікар, налаштовані оптимістично. Більшість із них повертається на передову. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
У нас тут є тушонки, всяке м'ясо та згущене молоко. Це той, що в банках. А ще печиво, борошно, каші, макарони.
А Еліта разом з однокласниками пакує консерви та продукти, що не псуються, у коробки.
Нам у групі написали, що буде збір продуктів для людей, у кого немає, або для тих, хто в окупованих територіях. І той, хто мог, мав можливість, той приносив. Дуже важливо зараз допомагати, тому що ми України, ми потрібні допомагати один одному, ми єдині і сильні.
Восьмирічна Амалія разом з батьками зібрала продуктовий кошик.
Макароны, масло, вафли, молоко, э, подсолнечное масло наших людей, которые пострадали.
Збір допомоги для окупованих міст та сіл Херсонщини організували вчителі ліцею. Серед них і переселенка з Костянтинівки Ярослава.
Ми написали повідомлення, потім батьки зібрались, ми поспілкувалися і вирішили, що саме буде необхідно, яка допомога.
Ми тут зібрали папір, засоби жіночої гігієни, вологі серветки. В нас тут є мило, зубна паста.
Директорка ліцею Аліна розповідає, від початку повномасштабного вторгнення займалася волонтерством. Нині вирішила залучити і дітей.
Ніяких самовиготовлених харчів не можна, що дуже великий попит на засоби особистої гігієни, особисто для маленьких дітей, для жінок, ну, бо ми всі розуміємо, ми всі дорослі люди, так, що саме мається на увазі. Я розумію, що олія – це взагалі була для всіх, в принципі, для всіх дефіцит, так, те ж, те ж саме борошно, якісь крупи.
В деокупованих містах та селах є також потреба в ліках, адже аптеки здебільшого не працювали. Зокрема, у серцево-судинних, знеболюючих та протизастудних препаратах. До списку необхідних речей входять ще й ліхтарики, батарейки, сірники та свічки. А от що у посилку класти не можна, так це одяг, взуття, відкриті пакети з їжею, свіжі овочі та фрукти.
Коли пакунок з продуктами та засобами гігієни буде готовий, його потрібно віднести на пошту.
Дякую вам велике, як швидко.
Отримувачам посилки потрібно вказати благодійний фонд «Онуки». Волонтери забирають пакунки на Херсонщині та видають людям. Пересилка безкоштовна. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро. Шість людей у стані середньої важкості, одна пацієнтка важка. У лікарнях Дніпра розповіли про травмованих через обстріл сімнадцятого листопада. Загалом по допомогу в лікарні звернулося тринадцять осіб, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Шістьом потерпілим надали медичну допомогу і направили на амбулаторне лікування. Сімох ушпиталили до медзакладів. п'ятнадцятирічну дівчину прооперували. Нині вона готується до виписки.
Це переважно рвані та різані рани м'яких тканей кінцівок, тулуба, голови, акубаротравма, струс головного мозку. Пацієнтам надається медична допомога, вони перебувають під наглядом лікарів.
Середньої важкості тя- травма, множинні осколкові склом, поранення після вибуху ракетного удару. От. І ургентно, невідкладно прооперована, зроблено П Х О ран, і дитина стабілізована, знаходилась в відділенні до ранку. І сьогодні вона перев'язується і планується додому.
Ночі знов частина нашої області потерпала від обстрілів, і ці обстріли були ще більш руйнівними для наших мереж. Тому, якщо говорити про кількість, то це близько п'ятнадцяти тисяч домогосподарств було знеструмлено на сьогодні на ранок. І ми дуже-дуже в стислі сроки. На сьогодні, на сьогоднішній день, близько дванадцятої години дня, ми вже заживили всі ці домогосподарства теж по резерву. Якщо говорити про весь жовтень там, і начало, і початок листопада, то це близько трьохсот двадцяти семи тисяч домогосподарств постраждало і були від-, відключалися деякі неодноразово в результаті обстрілів. І ми, в принципі, всі ці аварійні пошкодження вже усунули. В нас на сьогоднішній день є топ тридцять крупних підприємств, які знизили своє споживання десь близько на тридцять п'ять-сорок відсотків. Це дуже суттєво, але все одно цього недостатньо. Сьогодні зранку у нас була команда від диспетчерів НЕК «Укренерго» Ввести дуже великий об'єм обмежень, тому ми на сьогоднішній день одномоментно ввели дві черги графіку погодинних відключень зранку і по, по сьогоднішній час ці дві черги діють. Будемо намагатися якось чередувати третьою чергою, але я дуже прошу всіх якось з розумінням віднестись до цього. Є критична інфраструктура, яку ми не можемо відключати, ті самі хлібозаводи, які повинні випікати хліб, да, ті ж самі підприємства, які харчової промисловості і так далі. Ми не вимикаємо, намагаємося, щоб ці об'єкти виробляли ту продукцію, яку вони повинні виробляти, щоб ми, у нас було що їсти, да, було що пити, тому що насосні станції ми теж не вимикаємо, тому що їх теплові котельні ми теж не вимикаємо. Більш крупні вони мають окремі вода, а більш малі вони не мають окремі вода. Вони знаходяться на тих, на тих самих лініях, на яких і ось, ті, ті будинки, які знаходяться на тій вулиці. Будь то багатоповерхівки, вибачте, будь то приватні будинки. Тому ми не можемо відокремити окремо взятий теплопункт від стальної мережі. І я розумію, що да, так буває. Так буває, і комусь більш везе, повезло, можна сказати, в цій ситуації, комусь менше.
З Криворізького вокзалу до Львова їдуть жителі Гуляйполя. Надія вирушає до сина, Віктор до доньки. Гуляйполе, кажуть місцеві, постійно обстрілюють, тож залишатися там небезпечно.
Ми уїхали з Гуляйполя, ми зараз ну, временно переміщені. Ми уїхали з Гуляйполя в маю, от, а туди тільки навіщаємо.
До дочки їду, дочка теж з Польщі приїхати, я на тижні туди назад, я живу там. На окраїні під дачами, стоять кілометр нас кацапи. Луплять круглосуточно, без затишшя.
Анастасія з Марганця нині проводжає у Польщу свою матір.
Проводжаю маму. Зараз мало людей, бо всі повиїжджали вже, тому що ми біля Нікополя, а там зараз самі знаєте як.
Наразі, за інформацією Ольги Жук, начальниці вокзалу, з Кривого Рогу щодня відправляються три евакуаційні вагони. Їх надаватимуть, доки будуть охочі виїхати. Інформацію про розклад евакуаційних вагонів пасажири можуть дізнатися на станції або з оголошень Укрзалізниці. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
В притулку Тетяни Кальвасинської сто двадцять тварин, сімдесят собак та п'ятдесят котів. До притулку привозять тварин із зони бойових дій. Кіт Тоша потрапив сюди у березні.
В ужасном был состоянии, вот глазик удалили. С глазиком было все очень плохо, он был весь и лишай у него, и он страшный был, худой. Вот такой у нас Тошенька.
У прихистку Тетяни здебільшого залишаються тварини із інвалідністю або старі. Дбати про них мало охочих, каже Тетяна.
Его тоже с войны привезли, маленьким, вот таким вот, чуть больше ладошечки. Тоже глазик выпадал у него. Он страшненький был весь такой, больной. Тоже в клинике удалили глазик. Он просидел, никто не захотел, никто не хочет брать одноглазиков.
З квітня в притулку живе і собака Люля.
Це Люля. Воєнні привезли її з Донбасу з війни. Підібрали її, вона в жахливому була стані. Уся худенька, страшна. Вона вже навіть отак от ходила, встала, пішла, а потім лягла. Вона навіть ходити не могла. І оце ми її лікуємо. Ми трошки її підняли, откормили. Ну, а ось вона на спецкормах, на ліках постійних. Постійно на всіх этих, вона вся труситься, старушка, їй вже шістнадцять років.
Частина тварин живе у Тетяни в будинку, інша на перетримці у родичів та сусідів, бо в притулку бракує місця. Також Тетяна підгодовує близько сімдесяти безпритульних тварин, прихистити яких немає можливості.
Дуже потрібні каші, обрі, обрізь для безпритульних собак. Вони не дуже, як, не усі їдять корми. Корми нам допомагають, але не усі корми. Спецкорми ми купляємо. Дуже потрібні обробки, дуже потрібні, любі об-, обробляти від кліщів, бо вони зараз є. Потрібно глистогонні. Це те, ну, а так потрібні ще ліки, які старики сидять на ліках.
Зараз Тетяна підшукує нових власників для двадцяти тварин. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.